Фух. Так, тільки що я вже став. Так. Поїм, може, бо я не хочу, добре. Так. Так, хто мені ще дзвонить, господи? Так. Житель знову так, ну. Та, алло, житель, що таке? Мер, день народження у вас. Дякую, житель. Ну, коротше, може, ми хочемо вам сказати, що на день народження ми вітаємо вас з днем народження і бажаємо вам щастя, здоров'я, щоб ви ніколи не хворіли і завжди були крутими президентами в Майнкрафті. У вас сьогодні в Майнкрафті день народження. Ура! Дякую, дякую, жителі. Можете, будь ласка, вийти на вулицю, я підійду зараз до вас і ми проведемо вас. А потім ми очі закриєте ви і ми проведемо вас. Добре, добре, жителі, зараз буду. Добре, давайте, до побачення. Так, що це було? Це сон вроді був. Ру, господи, вставай. Дивно, так, мене знімають вроді. Там мене знімають, зараз та я подивлюсь, там мене знімають. Так. О, всім привіт, підписники, мене звати Фіксенс. І ласкаво просимо на моє нове відео. Як ви бачите, що сьогодні дуже дивно, я тільки що став, і мені житель позвонив, з днем народження привітав. Щось трохи дивно. Ну що, чого дивно, я вам краще потім розкажу. Так, добре, давайте. Так, або житель. Так, є. От, добрий ранок, житель. О, добрий ранок, президент, з днем народження вас. Дякую, дякую. Так, ну що, ходімо, ми проведемо вас. Добре, давай я зараз. Так, добре, зараз я на секунду, так. Добре, підписники, краще виключу камеру і включу, коли мене той житель проведе. Ну, ви готові? Та, готовий, давай. Так, житель, ну мені ще довго йти? Та, ще чуть-чуть, ще трохи вам залишилося. Ви йдіть, ідіть, не бійтеся, тут жителі куча є. Можете дивитися що вперед, але, будь ласка, щоб ви нічого просто не бачили таке. Та, добре. Так, о, все, закривайте. Закривати? Ну, низ опустіть. Так, давайте на раз, два, три і ви відкриєте, добре?
Добре, давайте. Так, давайте всі жителі. Раз, два, три. Відкривайте. Ого. З днем народження! З днем народження! З днем народження, президент! У вас сьогодні день народження, і ми вам подарунок подарили. Це ваша шавухна хата буде. Вау, дуже класно. Дякую, жителі, капець, яка вона бомбесна, алмазна така. І прапор України так і похоже. Там все для вас робили, що це означає, що ми віримо в Україну. Ми за Україну ще. Прикольно, прикольно. Так, ну що ви стоїте? Та заходьте всередину. Так, ну добре. Давайте, давайте, заходьте, з днем народження ще раз вас. Дякую, дякую, жителі. Так. Ну. Вау, капець, як класно тут бомба. Підписники, бачите? Капець. Тут як же тут класно, тут верстаки такі є. Тут пічка є, капець. Так, я телефон покладу. Капець, сундук, тут все бомба, вау. Капець. Капець, підписники, як тут класно, капець. Тут на другий поверх є, зараз підемо, подивимось. Капець, тут ті бочки там якось, ящики, вау. Класно. А оцього підлога вообще бомба. Така зручна, дуже зручна вона така. Капець. Я сам в шоці, підписники, йдемо наверх, подивимось. Так, капець, а отут сходинки вообще зручні, такі вау. Але жаль, що коврика не поставили. Вау. Ех, але класно реально. Але я просто в шоці від жителів. Я їм дещо скажу. І я скажу потім жителям, і ви все почуєте, ви трохи в шоці будете, але краще зараз не буду. Тут ліжка 4 є. 2, 4, 5 ліжка навіть. А наша 5, що в мене. Ну добре, що житель до мене прийде. Тут обмивальник такий, як вона каже, я не знаю, вроді вивалі якось. Тут сундук, велика скриня. Тут велика скриня є. Та, тут великі факели. А чо факели, а не світло? Ну добре, вікно таке зручне. Капець, місто навіть видно. Капець, як же класно, підписники. Просто капець. А вот там як. Вау, тут теж. Вот тут всі жителі ходять. Капець. Як класно. Так, добре, йдемо на низ.
Ех, жалко. Я хочу розібратися з жителями зараз. Ех, я просто дуже в шоці, підписники. Зараз ви все почуєте і в шоці буде. Так, жителі, дякую вам за день народження. Та не, нема за що. Жителі, а можна, будь ласка, таке одне запитання? То звичайно можна, яке? Ну, коротше, підписники, слухайте, зараз я скажу таке речення, ви просто в шоці будете. Коротше, жителі, якщо ви не знали, ну ви помилилися дещо. А що помилилися? Хату помилилися? Ні, житель, не тільки хату. Ви сьогоднішній день перепутали. Та який день? Та у вас сьогодні день народження, правильно, та сьогодні день народження, ми не перепутали вроді, та ми всього знаємо. Ні, житель. Не житель, а жителі. Ви перепутали. Знаєте чого? А чого? Ну, тому що в мене сьогодні немає день народження, житель ви ж, господи. В смислі немає? А коли у вас день народження? Я потім розкажу, але перше зараз буду розборки такі. Коротше, день народження в мене через 2 місяці в Майнкрафті. Що ти втікаєш, господи? А я не втікаю, я думаю. Що думаєш, коли в мене день народження чи що? Та в мене через 2 місяці день народження. Господи, які ви смішні жителі. То мого друга, в мене не було день народження. В мене мого друга було день народження давно. Ну. Та ми знаємо, але просто якось дивно, ми щось трохи перепутали. Та ви все перепутали, що хату мені зробили, господи. Я сам в шоці. Да, жителі. Добре. Ідемо додому, зараз розберемося. Так. Що я хочу сказати, підписники? Я просто в шоці. Я не можу, мені не можна кричати, бо тому що це нарушення правила Майнкрафті. Я аж накричу на весь Майнкрафт. Не знаю, що робити, господи. Я просто, просто в шоці. Так, добре. Добре, підписники, що будемо робити? Будемо прощатися вроді. Що ще робити?
Ех, ну во. Ну якщо вам сподобалось таке дивне відео, то що я зняв, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. І нажимайте на мій дзвоник, якщо жителі якісь дивні реально. Вони навіть не попросили, коли в мене день народження. Звідки вони взяли, що в мене день народження? Може, вони перепутали, а то у Олега було день народження? Чи що, я навіть не знаю, підписники. І це дуже якось дивно, я не знаю, чого так вийшло якось. Я, може, якось розберуся тими жителями чи що. Я вам постараюся нагадати, коли в мене день народження, підписники, буде. Ех, дивно дуже. Реально дивно, підписники. Ех, добре, підписники, ну добре, я буду закінчувати. Ну, з вами був я, Фіксенс, тоді всім пока.